Ми за можливість обирати, ми за можливість виходити на майдани і захищати свої права і інтереси. Бо Європа, серед іншого, це право на протест. Як тільки десь трошки наступають на права людей, на соціальні права, на національні права, люди виходять і протестують. І протестують по-різному, і мирно, і не зовсім мирно. І європейський стиль життя, і український стиль життя – це право на протест. І Україна сьогодні показує, що вона може протестувати не гірше, ніж Європа. Вона може захищати себе. У дві тисячі четвертому році ми вийшли і захистили себе, захистили своє право на краще життя. І якщо навіть десь пішло не так, ми мусимо виходити знову, я вже вчора казав, навіть після найгіршого врожаю засівають знову. І ми знову з вами повинні виходити і захищати себе. Київ вчора показав, я думаю, люди сьогодні будуть виступати, які були вчора в Києві, бо я, на жаль, не був, і багато хто з нас був тут, бо захищали свої інтереси тут. А люди, які були в Києві, розкажуть, давно столиця не бачила.